Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую кожного з вас підписуватися на цей ютуб-канал, бо у нас завжди актуальна, важлива і, головне, корисна інформація. Запрошую вас усіх слухати, прослухати далі програму «Лікар знає», в якій сьогодні ми будемо говорити про гіалуронову кислоту і колаген. Ці речовини, ці поняття ми здебільшого знаємо і чуємо про них в косметології, але насправді тут мова не лише про зовнішність, тут мова про наші суглоби і взагалі про загальне здоров'я організму. Отже, чого в нашому організмі може не вистачати колагену і гіалуронової кислоти, і як це може впливати і на зовнішність, і на суглоби, і на загальне здоров'я. Про все це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Вітайте гостя студії, це Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». Добрий вам день.
Добрий день.
І, як завжди, на початку нашої розмови проанонсую, зазначу, нагадаю, що кожен з вас може звернутися за допомогою до фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед». Будь ласка, якщо маєте якісь проблеми зі здоров'ям, якщо особливо не можете з'ясувати, що відбувається з вашим організмом, а якісь тривожні сигнали таки є, то, будь ласка, звертайтеся. В «Екомеді» завжди безкоштовні консультації, індивідуальний підхід, а найголовніше, там завжди шукають, намагаються знайти причину хвороби, щоб вилікувати її, а не зняти симптоми. Отже, як і куди звернутися? У Києві приходьте на вулицю Хорива, чотири, є сайт екомед крапка ком крапка ю а, там можна дізнатися ще адреси, бо у Києві не лише на Хорива є а, клініка. Ну і телефон, за яким теж вам розкажуть всі деталі, нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, давайте не будемо вигадувати велосипед. Тут, власне, сьогоднішню тему ми назвали так: гіалуронова кислота і колаген. Що це і чому їх не вистачає? Давайте от з відповіді на це питання і почнемо.
Ну що ж, це, перш за все, компоненти сполучної тканини. А сполучна тканина – це основа нашого тіла. Це те, що, з чого створюється внутрішнє середовище нашого організму, а деякі внутрішні такі структури, ну, рідкі, напіврідкі або навіть тверді, все це сполучна тканина. І, звичайно ж, що вона може бути, може вважатися основою взагалі-то здоров'я. І є такий вислів навіть, академік Богомолець, український вчений свого часу, років так майже сто тому сказав, що старіння організму – це старіння його сполучної тканини.
Угу. Угу.
Вже тоді було про це відомо.
Отже, це міжклітинна речовина. Якраз сполучна тканина і відрізняється тим, що не з клітин вона переважно складається, як товща м'язової тканини, чи нервової тканини, чи епітеліальної поверхневої тканини, а вона складається переважно з міжклітинної речовини, так званого міжклітинного матрикса і волокон, які е, проходять між клітинами, а клітини розташовані поодинці, поодиноко і створюють меншу кількість за об'ємом mm-hmm. клітинна маса. І таким чином вся, всі функції сполучної тканини – це функції, можна сказати, ось цієї міжклітинної речовини. А клітини просто її виробляють, просто її підтримують, просто там виконують якісь допоміжні функції, але головне, що те, що ми звикли вважати, що клітини – це живе щось таке в організмі, а за межами клітин життя нема, то тут якраз ситуація трошки інакша. Тут якраз міжклітинна речовина грає mm-hmm. головну роль. А ну, ось гіалуронова кислота – це те, що зв'язує в організмі воду. Це те, що одна молекула може зв'язати тисячі молекул води, і таким чином ось скрізь всі наші рідини нашого тіла – це, по суті, поєднання води з гіалуроновою кислотою. Мається на увазі підшкірна клітковина, мається на увазі ось те, що ми кажемо, набряки обличчя, набряки ніг.
Угу.
Що таке набряк? Це не просто ж вода, яка як накопичилась між тканинами, і якщо там раптом буде якийсь отвір, вона звідти польється, як з кулька дирявого. Зовсім ні. Це желе. Це вода в поєднанні ось цією самою гіалуроновою кислотою, яка створює студінь, створює гель. Ну і таким чином, так як наше тіло – це переважно вода, тому що ми вийшли з океану свого часу, все живе, ось то всередині нашого тіла якраз вода і грає головну роль, це головний розчинник. І те, що його зв'язує гіалуронова кислота, це, по суті, елемент життя. А колаген – це більш така щільна тканина. Це те, що ми в побуті називаємо сухожиллями або жилками. І якщо ми колись, ну, вживали м'ясні продукти, то там трапляються якісь жилки, ті, ті, що важко розгризти, вони м'які, здається, але достатньо такі тверді, тобто не міцні.
Угу.
Ось це колагенова тканина, в організмі з неї складається сухожилля, оболонки м'язів, зв'язки, капсули суглобів, ну і, звичайно ж, наприклад, основа шкіри.
А, дивіться, ми народжуємось, наш організм самостійно виробляє і колаген, і гіалуронову кислоту, правильно?
Так, звичайно, виробляє.
На якому етапі і з яких причин їх може вироблятися менше?
Да, їх не вистачає, і це ознака старіння.
Ага.
І з старінням вироблення гіалуронової кислоти зменшується, а розпад збільшується. Вона постійно розпадається і створюється. п'ятнадцять грам всього лише, всього лише гіалуронової кислоти в нашому тілі.
Угу.
Всього п'ятнадцять грам сухої. Але в поєднанні з водою вона зв'язує майже всю воду, яка є в організмі. А, і, але а, з часом старіють самі клітини, які її створюють. І таким чином вироблення клітинами цієї гіалуронової кислоти зменшується, і з цим пов'язується зменшення зневод-, зневодження організму, тобто зменшення кількості води і в шкірі, і всередині тіла, і, і суглоби стають більш, е, такі ламкими, хрящ, тобто, е, і ущільнюється все внутрішнє середовище, е, це по багатьом обстеженням, е, і зморшки на шкірі, це відображення того ж самого процесу. Тобто її починає не вистачати. І тому, звичайно ж, підхід, який у сучасної медицини, самий такий прямолінійний.
Mm.
Не вистачає, треба додати.
Додати.
Її вмазують в шкіру, її вколюють в шкіру, її вводять всередину суглобів, її п'ють нарешті, є пит-, питна гіалуронова кислота, і те ж саме приблизно з колагеном. Є питний колаген, є, е, е, речовини, які вводяться всередину тіла. Ось. Тобто, але цей підхід, е, трошки односторонній, і якраз сьогодні ми про це і поговоримо. Якраз в екомеді серед сучасної фітотерапії знайшлися, е, такі трави, які можуть посилити вироблення і зменшити деградацію цих речовин.
Угу. Я, власне, можемо тут продовжувати, тому що якраз я хотіла сказати, що всі, мені здається, давно вже знають і чули. Попри те, що ми продовжуємо купувати е, креми з гіалуроновою кислотою, але всі вже розуміють, що вона не засвоюється, якщо її в, втерти в шкіру. Е, так само і колаген. Ми п'ємо, в, ну не ми, а люди п'ють колаген, але насправді ж він не засвоюється. Чи, чи таки засвоюється?
Трошки засвоюється. Ну як, користь в цьому є в тому, що, звичайно, в системі травлення все розпадається до молекул.
Трошки засвоюється?
І цілий колаген, цілі колагенові волокна, які там в складі того ж самого холодця там знаходяться, чи желатин звідти ж береться, да?
Угу.
То вони не проникають потім в організм і не стають частиною міжхребцевого диску або якоїсь ділянки шкіри. Вони спочатку розпадаються на амінокислоти, на молекули, по суті.
Угу.
І з них кожна клітина може побудувати вже свій власний колаген, свою власну гіалуронову кислоту, але просто компоненти є вже в наявності, а їх може просто не вистачати. Наприклад, може не вистачати якоїсь певної амінокислоти, яка абсолютно необхідна в складі саме, в складі саме цього колагену, бо там молекула колагена має особливості хімічні.
Угу.
І якщо чогось не вистачає, то синтез зупиняється. Це, це так звані незамінні амінокислоти. І вживати розчинний колаген чи е, продукти е, тваринного походження, які містять колаген, то, звичайно, все ж таки е, корисно. Хоча це, звичайно, не, не панацея.
Корисно? Ну, про холодець, про то, про те, що, типу, о, звичайний холодець або зараз модно холодець розрива, розливають в кубики, заморожують і от щодня вживають один кубик. І, але що це м, на, ефективніше, ніж, наприклад, пити ось цей штучний, чи, чи як він називається, ну там в різного він є. Я колись пила в, як йогурт, воно було таке, да.
Ну, по суті, він не може бути штучним, бо колаген – це білок. Ще не навчилися е, синтезувати складні білки.
Ну, а де ж він, а де ж вони, вони беруть?
Ну, от вони ж таке ж саме природне походження мають, просто воно перероблено в більшій мірі, ніж домашній ось цей холодець.
Да. Угу.
Але, по суті, це вже перероблений колаген, це вже розчинна його форма, Там, звичайно, деякі елементи є, вони корисні. Ось, але ж я кажу, що набагато краще дозволити організму самому створювати необхідні речовини, які можуть втрачатися з віком або внаслідок хвороби, ніж намагатися замістити.
Самому.
Ось весь наш, вся наша робота по створенню препаратів рослинних – це е, альтернатива, не замісна терапія, не замість чогось, чого не вистачає, ми щось надаємо.
Угу.
А замість цієї замісної терапії ми пропонуємо засоби, які відновлюють функцію організму по створенню тих же самих гормонів, складних речовин типу сполучної тканини.
Угу.
Ось. І таким чином, замість того, щоб надавати організму готові рішення, ми організм пере, скажімо так, перезапускаємо і надаємо йому е, такі ресурси для того, щоб він міг сам відновити свою правильну роботу.
От давайте розкажіть про препарати, і в кінці ми ще раз нагадаємо, тому що, дивіться, говоримо сьогодні про колаген і гіалуронову кислоту, а препаратів три.
Угу.
Що, що для чого?
Один з них просто найбільш універсальний, він називається полінорм.
Угу.
Полі – це багато, нормалізує все. Цей препарат багато років тому перший був створений з цієї серії. Саме у нас в Екомеді з'явилася перша в світі, очевидно, серія натуральних засобів, які регулюють роботу, регулюють створення, відновлення сполучної тканини. Ось про що ми сьогодні і говоримо.
Угу.
Тому що сполучна тканина вважається тканиною пасивною, як її лікувати. Її навіть лікувати нема чим.
Будемо ще зараз, будемо багато говорити про сполучну тканину.
Так, так. Ось, а той препарат, перш за все, нормалізує міжклітинний ось цей матрикс, міжклітинну речовину аморфну, яка заповнює проміжки між клітинами. Для чого? Тому що саме через неї доноситься до кожної робочої клітини нашого тіла кисень з судин, не контактує безпосередньо кров з кожним нейроном нашого мозку чи з кожною клітиною печінки.
Угу.
Ось, між ними є обов'язково якісь бар'єри. І переважно це міжклітинна речовина в більшості випадків. Щоб донести до кожної живої клітини кисень і забрати в неї вуглекислий газ, використовується явище дифузії, тобто воно проникає крізь. Крізь що? Крізь воду, яка є в складі сполучної тканини. І для того, щоб відновити проникливість сполучної тканини, ну, можна сказати, очистити її, а, то для цього якраз і був створений препарат полінорм, який може бути додатком до будь-якої схеми оздоровлення. А цей препарат не діє.
Тобто не треба якихось певних симптомів, щоб його приймати, не треба певних, не знаю, певного віку. Це просто як додаткова будь-яка людина в будь-який момент може для загального оздоровлення організму прийняти, приймати цей.
Так, так, було кілька апробацій було з ним, які показали такі несподівані трошки результати. Коли брали хворих на гіпертонічну хворобу, в них тиск знижувався. Ось, в, при захворюваннях запальних опорно-рухового апарату ці запалення зменшувались. Тобто нормалізація йде по багатьох напрямках. Чому? Тому що сполучна тканина в основі всіх, по суті, життєвих процесів. Це завжди контакт між е, судинами з кров'ю і клітинами будь-якого органу. А ці два препарати, вони вже більш спеціальні.
Гіалосін, по назві зрозуміло з нашої передачі, що це препарат, який посилює вироблення в організмі гіалуронової кислоти і затримує її деградацію. А препарат Реовітал – це засіб, який покращує вироблення колагену. колагену. Mm-hmm. І таким чином, якщо брати для різних ділянок організму, то можна вже вибирати, де треба одне зробити, де друге, тому що в одних місцях більше гіалуронової кислоти, в інших більше колагена. І таким чином це препарати, які вже більш адресно можуть допомогти організму виробити ось саме ті речовини сполучної тканини, які, е, яких не вистачає.
А, а, давайте ще раз, жовтеньке, це полінорм, це для загального.
Я, може, не в тій послідовності.
Ні-ні, то помаранчеве, да, ви не в тій послідовності.
Гіалосін, да, реовітал, а, да, ось цей, да, да, полінорм це, да.
А це для загального органу. Да. Скажіть мені, будь ласка, от, наприклад, тих два препарати Реовітал і Гіалосін. Наприклад, з'явилися морщинки на обличчі, да? Можна, можна поприймати?
Можна, ну є в нас і косметичні сироватки, маски так звані, які, де місцев, місцева дія цих самих препаратів, просто тут основа спиртова, спирт на шкіру ну, не завжди корисний, а там на, на, на іншій основі, такий косметичній, без всяких там додаткових речовин, консервантів і всього, всього такого, є просто компоненти препарату на основі, яка підходить для шкіри, не пектін вона називається.
Угу.
І це можна вмазувати в шкіру обличчя дійсно, тому що для шкіри важливий і гіалуронова кислота, і е, колаген.
Кіло. Кіло.
Е, тому що дрібні зморшки – це ознака зневодження шкіри, коли не вистачає там рідини просто, тоді краще брати гіалосін. Ну, а реовітал – це коли крупні зморшки і обвисання шкіри. Це означає втрату міцності шкіри, еластичності, бо колагенові і еластичні волокна, вони створюють основу шкіри, які надають їй ось такої пружності.
Основа. Так, я хочу нагадати нашим слухачам-глядачам, де можна замовити і ці препарати, і інші. Багато говоримо ми про а, різні фітокомпозиції екомеду, тому що всі на рослинній основі. Нагадую, не втомлюємося нагадувати, що без жодних хімічних добавок, всі на рослинній олії, а, за дуже доступними цінами, всі консультації безкоштовні. А, Фахівці намагаються знайти причину хвороби, що дуже і дуже важливо. Отже, занотовуйте, будь ласка, як придбати, як записатися. нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один – це номер телефону, за яким можна дізнатися всі деталі. Так само більше інформації можна завжди знайти на сайті екомед крапка ком крапка ю а. Ну і якщо вже запишетеся, то знайте, що їхати треба буде у серце Києва на Поділ, Хорива чотири, ця адреса. Інформація прозвучала на правах реклами. Я от що, вже трохи намагаюся швидко говорити, бо а, буквально десять хвилин а, у нас лишилося. Ми про сполучну тканину ще й не розповіли. Але я от про що хочу запитати. Чому одні й ті самі речовини а, рекомендуються, так, як і для косметичних засобів, так і для лікувальних, наприклад, для там лікування суглобів або спортсмени дуже часто її виписують.
Та, та, тобто зовсім різні галузі, да, препарати одні, дійсно.
Да.
Тому що сполучна тканина, вона одна скрізь. В шкірі під тонкою, тонким шаром епідермісу знаходиться товща сполучної тканини. Суглоб – це сполучна тканина повністю. Кістка – це теж повністю сполучна тканина. Міжклітинна речовина, що створює велику масу нашого тіла, м'язи, наприклад, і проміжки між м'язами, точніше, це сполучна тканина. Основа кожного органу, основа печінки, там, підшлункової залози, кожної залози, стінки шлунка – це все сполучна тканина в своїй основі. І вона займає там більшу масу ось цього простору. І саме тому один той самий колаген або одна та ж сама гіалуронова кислота скрізь корисна.
Угу.
І якщо з віком її не вистачає, то її не вистачає скрізь. Якщо колаген спотворюється з віком і стає більш щільним, змінюється його хімічна структура і ущільнення, ну, по суті, як утворення рубців всередині тіла внаслідок хронічних запалень або старіння, їх утворення перешкоджає потім донесенню поживних речовин до клітин. Це один з механізмів старіння – ущільнення сполучної тканини і міжклітинної речовини, втрата дифузії.
Угу.
Саме з цим пов'язана потім ламкість суглобів, коли еластичність зникає, води там стає менше, і він перетворюється поступово на кістку, по суті. Туди вростають кровоносні судини в хрящ, і він стає кісткою з розростаннями, з деформаціями, і по руках, по пальцях старих людей ми бачимо ці процеси, які називаються деформуючий остеоартроз. Тому підтримувати сполучну тканину треба вже з середнього віку, для того, щоб не набути хвороб е, старіння.
До речі, дивіться, ви сказали, що сполучна тканина – це, це про весь наш організм, так? Але коли ми говоримо про якісь хвороби в цьому контексті, то ми частіше згадуємо суглоби і хребет. А...
Це те, що болить.
Ага, це те, що...
Тому з цим більше і звертаються люди. І зразу можу сказати, що в суглобах найбільш важлива є гіалуронова кислота, тому що змазка в суглобовій щілині між двома хрящами, ось ця, це і є гіалуронова кислота, розчин її водний, так? В складі хряща вона теж є. Це так звані глікозаміноглікани, тобто поєднання вуглеводів з білками. Ось це, по суті, воно і є, і там е, хрящ – це вода, перш за все. Саме пружно-еластичні властивості е, суглобу і е, створюють його функції, амортизація. І хрящі у молодої людини не ламаються практично ніколи, а при старості це вже буває при старінні. Тому гіалосін – це для суглобів, коли є артрози і артрити. В періоді відновлення, коли запалення ми зняли, для цього є в нас інші засоби, mm-hmm. то для періоду відновлення кілька місяців можна приймати у випадку артрозів препарат гіалосін і в випадку захворювань хребта препарат реовітал, тому що колагенов, з колагену створюються міжхребцеві диски. Це, по суті, сухожилля згорнуте колом.
Це диск, диск сухожильної тканини. Там зовсім інший варіант хряща, ніж в коліні там, чи в лікті. Ось, і тому і різні засоби корисні для різних частин тіла. Для суглобів гіалосін, для хребта реовітал. Відновлення колагенової основи, яка створює основу і кісткової тканини, і зв'язок, і е, сухожиль, само собою, і, е, зокрема, міжхребцевих дисків, тому що саме руйнування їх оболонки і з наслідками такими, як грижі дисків, або протрузії чи екструзії, це дуже-дуже розповсюджена річ вже в середньому віці.
У старших людей є ще така велика проблема, часто мені зустрічалася, навіть і серед моїх знайомих, коли колінний суглоб стирається. Оце якраз ця проблема, про яку ми зараз говоримо, так?
Так, так, так. Просто тут не, не, не механічний механізм цього процесу не такий, е, як стирання. Це ж не, не щось таке неживе.
Угу.
Хрящ просто рідини немає само собою, і потончення хряща йде.
Ну там ж рідини немає вже. Угу.
Ну, таке враження, що він стерся. Насправді він не стерся, він просто в стані дистрофії, він не може харчуватися. Там клітини гинуть, і тому він поступово заміщується кістковою тканиною. Ось. А коли він стає тонким, то це ознака артрозу, бугристим стає, з відповідними наслідками, і хрустить він, і болить, і солі накопичуються. Там для виведення солей в нас теж є своя програма, але для того, щоб сам хрящ відновити і саму між, міжсуглобову цю змазку, да, то якраз, ну, частково, по меншій мірі, можна.
А можна відновити? Можна?
Ми тут, звичайно, таких, щоб чудес відвертих не робимо, але наші препарати в багатьох випадках працюють краще, і для них просто немає е, аналогів.
Угу.
Ось, е, чи є аналоги для того, що я розказав зараз? Навіть хтось з лікарів може сказати, що по суті, по суті немає. Ось, використовується тільки замісна терапія, про яку я казав. А для того, щоб відновити вироблення цих речовин, то тут якраз ось ці безпечні рослинні препарати і потрібні. То препарат гіалосін, про те, що ви спитали, це препарат для багатомісячної реабілітації суглобів.
Угу. А, крім суглобів і хребта, які ще хвороби можуть бути пов'язані із сполучною тканиною?
Ну, хвороб багато, можна зразу згадати так звані колагенози. Ось від слова колаген вони приходять, це застаріла назва, але вона пояснює суть.
Угу.
Це запалення сполучної тканини. Просто це аутоімунна реакція, коли імунітет помилково розпізнає сполучну тканину нашого тіла або інші там види клітин, як ворогів, і починає з ними боротися. Так ось запальні утворення, запальні процеси, які охоплюють всю сполучну тканину, вони дуже важкі для лікування. Ось системний червоний вовчак, наприклад.
Угу.
Ось. Ну, а більш такі варіанти, які більш вже конкретно викликають запалення, наприклад, суглобів, це ревматоїдний артрит. Якщо там щитовидної залози, це, значить, аутоімунний тиреоїдит і таке інше. Тобто запалення сполучної тканини часто мають аутоімунну природу.
Ось. Для боротьби з цим у нас створений фітопрепарат, що називається лізорм, для боротьби з аутоімунними запаленнями, але це теж запалення сполучної тканини, захворювання сполучної тканини.
Угу.
Просто воно проявляється не в старінні її, про що ми сьогодні розмовляли, а в запаленні, яке може з дитячого або з підліткового віку початися і зробити людину швидко інвалідом, по суті. Тут е, таке дуже важко лікується, е, тому що імунітет повністю вбити неможливо, а саме він і є рушійною силою цього запалення. То тут в нас свої підходи теж для цього є, тільки для цього треба саме причину усунути. Ось. Ну і будь-які запалення суглобів, по суті, і деструкція тканин хребта, те, що ми звикли називати словами остеохондроз хребта, або поліартрит, або артроз, артро, артрози, артрити, це все, по суті, захворювання за аутоімунними компонентами. І там більше чи менше значення мають саме ось ці запальні процеси. Тому е, варто було б звернутися саме до консультації з нами, щоб ми порадили більш ефективну програму, тому що для різних стадій захворювання, навіть одного і того ж, може бути програма зовсім різна. На першій стадії треба запальні процеси знімати і, можливо, якісь ще фактори ліквідовувати, а на другій вже фазі і на третій вже займатися е, там виведенням ось цих зайвих кальцієвих солей з організму або відновлювати компоненти сполучної тканини.
Угу. Якщо ми говоримо не про запалення, а про природнє старіння сполучної тканини, то це ж безболісно, правильно?
Ну так, це безболісно, але організм починає все гірше і гірше працювати, а потім, коли суглоби вже деформуються, то там вже болі якраз і починаються. Тобто хвороби старіння, деформуючий остеоартроз або остеохондроз хребта, там з всіма його варіантами, це якраз проблеми старіння, але болі вони в кінці кінців дають.
Угу.
Це хвороба, звичайно, але це хвороба старіння, яка охоплює більшість людей.
Ну, і цього можна уникнути або пом'якшити, правильно, якщо а, завчасно попіклуватися про своє здоров'я і, наприклад, тут е, скористатися композиціями.
Ну, на будь-якому етапі, звичайно, коли вже болить, це не означає, що вже пізно лікуватися. Все рівно можна цими препаратами щось зробити. Вони покращать е, стан хворого організму і е, зменшать прояви хвороби в кінці кінців теж.
Угу.
Просто треба налаштуватися на багатомісячний е, прийом без перерви одного і того ж засобу, тому що це не знеболення і це не якась там швидка дуже дія, симптоматична, а це вплив на причину.
Угу. А, добре, а, а як довго треба приймати, наскільки тривалий курс, якщо це для профілактики?
Для профілактики можна обмежуватися більш короткими курсами. Якщо нічого сильно не турбує, то навіть так, як на упаковці написано, три тижні пити, два тижні не пити, і таке можна.
Угу.
Ми переважно радимо більш довгими курсами приймати один, два, три місяці прийом з перервами. Але якщо мова йде вже про хворобу, яка вже з'явилася, то спочатку треба зменшити прояви цієї хвороби, досягнути цього. Для цього треба чотири-шість місяців, це, мабуть, щонайменше.
Як швидко можуть? Ого.
Тому що все життя хвороба утворювалась. Є таке Так. правило емпіричне, що скільки років хвороба розвивалася, стільки місяців треба, щоб її, ну, приборкати хоча б в головних рисах. Ось і тому треба налаштуватися на тривалий час. Це рослинні, абсолютно нешкідливі компоненти. Вони не більш шкідливі, ніж їжа, яку ми їмо.
Угу.
І тому не можна, не треба питати, який там курс лікування, коли треба перерву робити. Треба тоді, коли виконана задача.
Отже, я зараз нагадаю, як можна ці препарати замовити і проконсультуватися. Телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один, сайт Екомеду екомед крапка ком крапка ю а, адреса вулиця Хорива, чотири, але це одна з адрес, на сайті мож-, можете знайти і інші. Я зауважу, що консультації всі безкоштовні, індивідуальний підхід до кожного пацієнта, ну і що одне з найважливіших – це а, працюють над тим, аби визначити причину вашого поганого, поганого самопочуття. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую, Максиме Васильовичу.
Дякую.
Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», був гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.